Вы думаете, полицейские действуют согласно закону? Хер там плавал. Когда они говорят, это блокпост. Что такое блокпост? Это территории некоторые, которые стоят, вот эти вот шлагбаумы, и там специальный въезд на территорию, на которой там особый режим. Ну да ладно, проехали. Ну, бывает это, разные пидоры, хорошо. Но говорит, что у нас антитеррористичная операция, поэтому вынь да положь свои документы. Что это, как не превышение служебных полномочий, поскольку антитеррористична операция или какие-то там другие операции, там наркобарон, там вибухівка зброя, это внутренние распоряжения полицейских, они никак не влияют, эти распоряжения, на гражданских. Гражданским вообще по барабану. Для них это вообще, тьфу, вынь да положь. Ну, в смысле, на бумагу, вынь да положь на бумагу и положи так, шлепни. Потому что эта бумага для внутреннего пользования и вообще там для полицейских. Какое отношение имеет гражданское к этому? Я уже сказал, короче, смотрим, сопереживаем.
Так, давайте ще раз. Проводиться антитерористичний захід. Дивіться, я вас попереджую, що я веду відеозйомку. Ця відеозйомка буде викладена, буде викладена в TikTok.
А я бачу, я бачу, що ви ведете.
Що ви потім не, нічого там не цей.
Ну, викладайте. Я вам не забороняю знімати, можете знімати спокійно.
Да. Е, значить, ви хочете, щоб я пред'явив документи військово-облікові чи документи на автомобіль? Якщо військово-облікові документи ви хочете, щоб я пред'явив, то на якій підставі? Згідно якої статті? То, що у вас контртерористична е, операція, то вам не дозволяє перевіряти мої військово-облікові документи.
Я вам, я вам пояснюю. Дивіться, якщо ви не читаєте,
Я можу вам пред'явити документи громадянина України.
тепер послухайте мене.
Так.
Згідно статті тридцять другої Закону України про Нацполіцію, ми, у поліції, да, уповноважені перевіряти ваші військово-облікові документи.
Так. Згідно статті якої тридцять...
Так, згідно статті тридцять другої Закону України про національну поліцію.
Що вона говорить?
Ну я ж вам пояснюю.
Ну, ви можете мені озвучити ту статтю?
Ну я ж кажу, ми вводимо перевірка документів.
Згідно цієї статті, особи віком від вісімнадцяти до шістдесяти років повинні мати при собі військово-облікові документи.
Дивіться, правильно, військово-облікові документи, да, і документ, що посвідчує вашу особу, правильно?
Мати, но не при...
Так написано. Так написано.
Посвідчує особу? Я, я не відмовляюся, да.
Ну, все, я вас так перевіряю, згідно чинного законодавства. Я ж кажу, ми, ви тратите час свій, да?
Я не трачу, а ви, а ви...
Ми тратимо свій, але ми тут на- працюємо, правильно? Вам, може, треба пої- поїхати по роботі.
Ви не тратите час, ви, ви робите не дуже хорошо.
Ну.
Будь ласка.
Так, Сідоран Михайло Михайлович, це що посвідчує вашу особу.
Да.
Військово-облікові документи, будь ласка, пред'явіть.
Я не буду показувати військово-облікові документи, тому що нема підстав мені показувати вам військово-облікові документи.
Чому? Ну, є підстава.
Ніяких. тридцять два шість це не підстава.
тридцять друга стаття. Перевірка документів.
Ну принесіть мені ту статтю, покажіть мені, будь ласка.
Так загугліть.
Я не маю інтернету.
Ну я вас ознайомив з статтею. Ознайомив, правильно?
Ви мене не ознайомили, ви мені чисто назвали статтю просто.
Ну загугліть.
Ви сказали тридцять два шість, я не знаю, що та стаття означає.
Правильно. тридцять друга стаття Закону України про